Найефективніші механізми забезпечення якості планування освітнього процесу в закладі освіти. Забезпечення якості планування освітнього процесу є ключовим завданням сучасного закладу освіти. В умовах швидких змін у технологіях та суспільних запитах необхідно впроваджувати ефективні механізми, що сприятимуть покращенню навчального процесу, підвищенню рівня знань учнів і студентів та вдосконаленню підготовки фахівців. Планування освітнього процесу в закладі освіти має базуватися на принципах стратегічного управління, компетентнісного підходу, інноваційних технологій та системного моніторингу. Ефективне планування освітнього процесу в закладі освіти ґрунтується на чітко визначених державних стандартах та стратегічних пріоритетах. Важливими аспектами є впровадження державних стандартів освіти та програм розвитку освіти, використання стратегічного управління в керівництві закладу освіти, планування освітніх програм на основі аналізу ринку праці та потреб роботодавців, а також врахування міжнародного досвіду у плануванні освітніх програм та їх відповідності стандартам європейського простору вищої освіти. Зміна традиційного підходу до навчання на компетентнісний підхід у закладі освіти дозволяє покращити якість освітнього процесу. Це передбачає орієнтацію на розвиток ключових компетенцій студентів та учнів, включаючи критичне мислення, комунікативні навички, цифрову грамотність та підприємницькі здібності. Використання інтегративних методів навчання, таких як кейс-методи, проектне навчання, симуляція та групові дослідження, сприяє активному засвоєнню матеріалу. Важливою складовою є оцінювання не лише знань, але й практичних навичок, а також створення міждисциплінарних навчальних програм у закладі освіти, які дозволяють студентам набувати знання з різних галузей. Технологічні інновації відіграють важливу роль у покращенні планування та реалізації освітніх програм у закладі освіти. Використання електронних журналів і платформ для управління навчальним процесом, таких як Moodle, Google Classroom, дозволяє автоматизувати навчальний процес. Аналіз великих даних, наприклад, Big Data, допомагає прогнозувати успішність студентів і персоналізувати навчальний процес. А впровадження адаптивних систем навчання дозволяє підлаштовувати освітній процес під індивідуальні потреби студентів, використання штучного інтелекту у формуванні персоналізованих освітніх територій та автоматизованих оцінювань у закладі освіти значно підвищує ефективність навчального процесу. Постійний контроль за якістю освіти у закладі освіти є важливим елементом ефективного планування. Важливо впроваджувати внутрішній та зовнішній аудит освітніх програм, який дозволяє оцінити їхню відповідність стандартам. Використання систем зворотнього зв'язку між студентами та викладачами через опитування, інтерв'ю та анкетування допомагає виявити проблемні аспекти навчального процесу. Аналіз освітніх рейтингів та незалежних оцінювань дає змогу визначити рівень ефективності навчальних програм, а впровадження стандартів якості освіти, таких як ISO 21001:2018, дає системам управління освітніми організаціями забезпечити високу якість навчального процесу.
Гнучкість та адаптивність освітніх програм у закладі освіти є важливими факторами, що дозволяє реагувати на вимоги сучасного суспільства та ринку праці. Регулярне оновлення навчальних планів відповідно до нових тенденцій та інновацій у науці і технологіях сприяє актуалізації навчального процесу. Взаємодія з бізнесом та промисловістю дає створювати актуальні навчальні курси закладів освіти. Впровадження модульного навчання дає можливість швидко змінювати освітню траєкторію студентів відповідно до їхніх потреб, а інтеграція дуальної освіти поєднує теоретичне навчання з практичною підготовкою у компаніях та установах. Отже, забезпечення якості планування освітнього процесу у закладі освіти потребує комплексного підходу, що включає стратегічне планування, компетентнісний підхід, використання цифрових технологій, ефективний моніторинг та адаптивність програм. Впровадження цих механізмів сприятиме підвищенню ефективності освіти, забезпеченню високої якості знань та підготовці конкурентоспроможних фахівців на ринку праці.